Не спокушайтеся, Північний потік-два принесе не лише російський газ. Дном Балтійського моря в Європу потече і російський вплив. Так про ризики залежності Євросоюзу від Росії попереджає посол США у Німеччині Річард Гренелл. Разом з колегами, послами США в Данії та ЄС Карлою Сендс та Гордоном Сондлендом у гостьовому коментарі на Deutsche Welle він закликає Європейський Союз переглянути газову директиву третього енергетичного пакету.
Підтримка з боку Німеччини та інших ключових країн, таких як Франція, матиме критично важливе значення для введення цих коректив у дію. Відміна проекту надішле чіткий сигнал про те, що Москва не залишиться непокараною за агресію проти своїх сусідів та втручання у справи інших демократій.
Представники проекту «Північний потік-два» на запит Д В представили свою позицію з цього питання.
Як розробник проекту ми не можемо коментувати політичні події та спекуляції. Наші інвестори повністю прихильні до проекту, що йде за планом. Ми й надалі поділяємо думку більшості європейських ділових та промислових асоціацій, які критикують пропозиції про внесення поправок у директиву про газ через недостатню оцінку впливу та невизначеність інвесторів, викликану цією пропозицією.
На початку року посол Річард Гренелл вже розсилав німецьким компаніям, які беруть участь у будівництві газопроводу, попереджувальні листи, немовби з натяком на санкції. Представники німецького бізнесу стверджують, що такі дії викликають занепокоєння компаній з Німеччини.
У реалізації «Північного потоку два» беруть участь шістсот сімдесят дві фірми-підрядника з усього світу.
Also Nord Stream zwei hat ja sechshundertsiebenundzwanzig Zulieferer auf der ganzen Welt, darunter sehr spezialisierte Firmen, unter anderem die beiden Rohrverlegerfirmen, die Sie erwähnt haben.
Серед них деякі підприємства дуже вузької спеціалізації, наприклад, трубовкладальники.
Und es ist ganz klar, das sind absolute Spezialfirmen, die ein unikales Know-how haben.
Такі фірми мають унікальні технології, санкції проти них щонайменше дуже сильно уповільнили б реалізацію всього проекту, а в гіршому випадку його б зірвали.
Projekt sehr stark oder eben extrem gefährden.
На газове питання відреагувала і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Під час робочої поїздки у Словаччину в четвер вона заявила, що «Північний потік-два» не загрожує ЄС газовою залежністю від Росії.
Ähm, kommen wir in eine Abhängigkeit von Russland durch diese zweite Gaspipeline?
Чи будемо ми залежати від Росії через другу гілку газопроводу?
Ich sage nein, wenn wir gleichzeitig diversifizieren.
Моя відповідь – ні. Якщо при цьому ми одночасно здійснимо диверсифікацію.
Deutschland wird seine ähm, Gasterminals ausbauen bezüglich der, ähm, des äh, Liquefied äh, Gas.
Німеччина будуватиме термінали для прийому зрідженого газу. Це означає, що ми за жодних умов не збираємося ставати залежними від Росії.
Das heißt also, wir wollen uns unter gar keinen Umständen allein von Russland abhängig machen.
Але Росія і в часи холодної війни була джерелом газу, вона ним і залишиться.
Aber Russland war schon im Kalten Krieg eine Quelle von Gas und wird es auch weiter bleiben, ohne dass wir in eine einseitige Abhängigkeit hineingehen.
При цьому жодної односторонньої залежності з нашого боку не буде.
Je nachdem, wie man
Крім цього, вона підкреслила, що важливою умовою проекту є також збереження транзиту газу через Україну. Про необхідність диверсифікації поставок російського газу та створення терміналів для прийому танкерів зрідженого газу давно говорять і експерти. Правда, перспективи американських експортерів зрідженого газу вони оцінюють скептично.
Heute gibt es.
Сьогодні вже є достатньо постачальників зрідженого газу, які пропонують більш привабливі ціни, ніж американці. І не варто забувати про те, що американці видобувають газ за допомогою фрекінгу, і з цим пов'язані значні екологічні ризики. Тому відповідь тут: зріджений газ так, але газ зі США швидше ні.
При цьому, на думку експертів, будівництво «Північного потоку-два» просунулося надто далеко і зупинити його не так просто. Якщо, звісно, не буде сюрпризів з боку Брюсселя і ключові країни Є С все ж наважаться змінити правила гри для «Газпрому».